Добрий день всім, хто зайшов на мій канал. Хочу показати вишиті схеми від Телеартіс, які вже оформили в наволочки. Тут ось руда лисичка в маках. В маках. Ось поши, пошита наволочка, ще подушок як таких ще немає. Ось подушки такі, але вони великі в мене для цих. Тут тридцять на тридцять, наволочка тридцять на тридцять. Руде лисенятко. Вишивала я його якраз в кінці березня, коли у нас тут були повітряні тривоги, я тут ховалася в холі, сиділа, де не було, щоб себе заспокоїти, то вишивала. Ну, це десь вишила я, напевно, за неділі дві. Ну, не було що робити, на роботу не ходила в той час. Потім за, за цим лисенятком, ну, давайте поближе подивимося. Ось очки. Ну, тут підбір бісера не Телеартіса. В Телеартіса виходить лисенятко більш коричнюватим. А тут воно риженьке. Це підбір бісера на своєму каналі рекомендувала Юлія Осіння. Я взяла її підбір. Ну, ось так получились маки. Красиве лисенятко за її підбором. Так, слідуюче, теж Телеартіс, але зайчик чи кролик в чертополохі. Ось такий він вийшов. Ось. Я думала, спочатку, коли купляла цю схему, думала, це волошки. А це подивилась назва чертополох. Теж тут, ой, з якої сторони вона? Ось з цієї сторони, теж під наволочку тут. Тут з таким запасом, туди подушечка вставляється. І ось тут. Шить я на машинки не вмію, це моя доця пошила мені, спасіба їй. Бо в мене дома до цього шиття руки не стоять, я можу вишивати і все. Так, і третя схема. От десь у мене записано, я не в якомусь відео скажу, якщо когось інтересує, чи Телеартіс, це, каже, теж. Тут ключа зовсім не було, це вже я сама вже тут підбирала. Ну, це на, на годинник схема. Ну, я не захотіла на годинник, я сюди вже пуговички покажу, якось підібрала. Тут замість оцих цифр будуть пуговички, і тут буде пуговичка.
І буде така наволочка на подушечку, бо три подушечки. Ось клубочок шерсть, ну, ниточок шерстяних теж вишито. Тут вишиває, вишивалося все, крім годинника. Котенятко. Це вже я сама тут підбирала і випарювала, і в общем, все таке. Зараз скажу за цю. Це тут теж все вишивається, крім оцих таких, наче вкраплення, то вже не, не вишивається такі. А воно і на, і на цьому, на лисенятки теж такі вкраплення. Ось дивимося ще раз. Ось лисенятко. Лисиць, лис у маках. Ушки тут, бачите, які гарненькі. Ушки. Це зайченятко в чортополохі. От. Тут листочки. Ось. І котик сіренький, чи кремовий, такого кремового. Це все виш, вишила я за десь до кінця квітня, оце всі три я вишила. Тепер доця мені їх оформила, тепер залишилось мені тут пришити гудзики і купити, на, а і наволочки, тобто напірники вона пошила мені теж для цих подушечок. Треба сходити на наповнювач купити, потім я вже, може, зніму відео. Якщо, якщо хтось хоче, можу. Ну, ці, ці дві схеми, кролик цей і маки, в маках лис, є підбір на каналі Юлії Осінній. Там можете подивитись, цей підбір гарний. Вона міняла і в кролики, і тут. А кого зацікавить цей котик підбір, ну, напишіть, я підніму весь цей бісер, у мене десь, не десь, а записано є, і я соберу цей бісер по цим кульочкам і розкладу і покажу, де, де воно яким вишивалось. Ну, все тоді. До побачення. Спасибі за перегляд. Ставте лайки, пишіть, відповім.